Привіт усім! Упевнена, що кожен і кожна з вас, хто дивиться зараз це відео, беруть участь у зборах на потреби військових, бо цих потреб дуже багато і грошей потрібно надзвичайно багато. Уряд наш теж шукає по всьому світу і просить грошей для потреб захисту України. Однак цей самий уряд чомусь відмовляється зібрати вже заплановані і визначені законодавством цілих п'ять мільярдів гривень. Мова йде про акцизи на сигарети. Згідно із наших зобов'язань перед Європейським Союзом, ми маємо підвищити акцизи на сигарети, бо у них в Є С вони високі, а у нас низькі. Якщо ми хочемо бути в єдиній європейській родині, то маємо їх підвищити. І оцим завданням, першим завданням для нас зараз є підвищення акцизів до дев'яноста євро за тисячу штук. Зараз акциз складає п'ятдесят дев'ять євро за тисячу штук. І от на виконання цього завдання до Верховної Ради подано п'ять законопроєктів. Один із них, який такий найбільш обговорюваний, найбільше його просувають, це від Кабінету міністрів, який розробили у Міністерстві фінансів України. Однак з цим законопроєктом ми маємо одну велику проблему, яка не дозволить якраз оці п'ять мільярдів запланованих вже надходжень зібрати. Річ у тім, що Україна свого часу ухвалила дуже круту річ, коли прирівняла акцизи на пристрої для електронного нагрівання, так звані твени, до акцизів, які сплачують за звичайні сигарети. І саме це дозволило в рази збільшити надходження до бюджету. От до того, як це прирівняння відбулося, з твенів збирали, на, збирали податків на один мільярд сімсот мільйонів гривень. А після того, як прирівняли акциз на твени до акцизу на сигарети, в дві тисячі двадцять третьому році ці надходження вже склали чотирнадцять мільярдів чотириста мільйонів гривень. І от наступний крок мав би теж би підвищити ще більше, збільшити ці надходження до бюджету. Однак в законопроєкті, який поданий від Кабінету міністрів і розроблений, як я вже сказала, у Міністерстві фінансів, пропонується знову роз'єднати ці ставки акцизів. Тобто на сигарети зробити, як того і вимагає Європейський Союз, дев'яносто євро, а на твени не робити дев'яносто євро, а дати їм таку знижку і зробити лише сімдесят два євро за тисячі штук. У мене питання до Міністерства фінансів і передовсім до міністра фінансів пана Марченко. А чим компанія Philip Morris, яка володіє вісімдесятьма відсотками ринку цих твенів в Україні, тобто вісімдесят відсотків пристроїв для електронного нагрівання, які купують українці, продає саме компанія Philip Morris, їх ще інакше айкосами називають.
Так от, чим ця компанія заслужила такі преференції? Для чого їм робити знижку і не встановлювати акциз на рівні дев'яносто євро за тисячу штук, а всього лише сімдесят два євро за тисячу штук? Це про-, е, цей продукт є шкідливим, так само шкідливим для українців, як і звичайні сигарети. До того ж, може, пан Марченко не знає, чи забув, чи якось пропустив важливу новину про те, що інший орган державної влади, Національна агенція з питань запобігання корупції, НАЗК, назвала, визнала компанію Філіп Морріс міжнародним спонсором війни. Чому? Тому що Філіп Морріс не пішла з російського ринку і так справно платить там податки, що вийшла на перше місце серед усіх компаній, які платять податки у так званій Російській Федерації. Що робить Росія з цими грошима? Звісно, вона їх, е, пускає на виробництво ракет, танків, куль, усього того, чим Росія вбиває зараз українців. Тобто Філіп Морріс наступає на нас одразу по двох фронтах, продаючи товари, які шкодять нашому здоров'ю, і звичайні сигарети, і айкоси, які так само шкодять здоров'ю, і ще й фінансує Росію, її військово-промисловий комплекс. Зрозуміла мотивація, е, компанії Філіп Морріс, вони будуть все робити для того, щоб оцих п'ять мільярдів не платити, щоб добитися оцієї пільги, пільгової податкової ставки у сімдесят два євро за тисячу штук замість дев'яноста євро, як це передбачено теперішнім законодавством. Я не знаю відповіді на питання, що мотивувало Сергія Марченка, міністра фінансів України, от на таке тепле ставлення до компанії Філіп Морріс. Але я знаю лише одне, що тютюновий бізнес, наче ракова пухлина, розростається у будь-якому кабінеті міністрів. І це, звісно, неприйнятно. Кабінет міністрів, міністр фінансів, Міністерство фінансів має працювати в інтересах народу України, а не компанії, яка ще й визнана міжнародним спонсором війни.